Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні в нас заняття з правового виховання. Минулого разу ми з вами дізнались, які права має кожна дитина. Давайте їх повторимо. Кожна дитина має право на життя, на сім'ю, на власний будинок. Має право на освіту, на турботу з боку дорослих, на право на захист. Також кожна дитина має право на корисне і якісне харчування, має право на відпочинок, на дозвілля, на медичну допомогу. Діти-інваліди мають право на турботу про їх здоров'я і фізичний стан. Усі діти, незалежно від кольору шкіри, мови, релігії, статі, мають рівні права. А сьогодні я вам розкажу про обов'язки кожної дитини. Потрібно поважати і любити тих, хто знаходиться з тобою поруч. Ставитися до них потрібно так, якби ти хотів, щоб ставились до тебе. Не можна принижувати інших дітей, не можна їх ображати, щось їм казати погане. Поводитись потрібно так, щоб своєю поведінкою ти не порушував прав іншої дитини. Потрібно з повагою ставитись до людей, які піклуються про нас. А піклуються ваші батьки, бабусі, дідусі, сестрички, братики, хрещені. Наступне правило – обов'язок. Потрібно дотримуватись певних норм поведінки, які прийняті у якомусь певному оточенні, і не створювати ситуацій, які призводять до порушень. Якщо ви відпочиваєте, то треба придивлятись до оточення, чи можна голосно розмовляти, чи можна голосно співати, голосно слухати музику. Тобто ми потрібні дотримуватись моральної етики, це так називається, і організовувати своє дозвілля так, щоб воно приносило тільки користь і не заважало іншим людям. Обов'язково потрібно дотримуватись режиму дня і режиму харчування, вживати продукти, які свіжі, обов'язково дякувати за працю кухарів. Необхідно цінувати і дбати про своє здоров'я, виконувати призначення лікарів у разі потреби.
Обов'язком дитини є виконання роботи, яка не шкодить вашому здоров'ю. Наприклад, поприбирати в кімнаті, допомогти мамі, бабусі, нарізати хліб, розставити тарілки на стіл. Тобто ви маєте допомагати. Сумлінно навчатися, виховуватись, активно працювати на заняттях, готуватись до них, переглядати відео і рекомендації вихователів самостійно, старанно виконувати те, що вам задають додому. І останній обов'язок, хлопчики і дівчатка, поважайте тих, з ким ви спілкуєтесь, співрозмовників своїх. Вічливо, коректно, тактовно ведіть себе, висловлюйте гарно свої думки повними реченнями. Отже, дотримуйтесь мовного, правильного вираження. Ну а на сьогодні у мене все. До нових зустрічей, хлопчики і дівчатка. Бувайте!